Що тут у нас?
Worry not, young warrior. I am in complete control of the situation. I shall take the field wherever Hecuba pleases.
Не переймайся, юний воїне, ситуація під моїм повним контролем.
It does not matter where.
Я зустрінуся з Гекубою, де вона забажає.
But then I shall throw down the challenge of single combat, which no one may refuse.
Байдуже де саме. Тоді я кину їй виклик зійтися в битві, якої ніхто не зможе уникнути, сам на сам.
Once I alone face her, she shall understand the true meaning of war.
Я постану перед нею, і вона зрозуміє, що насправді значить бути воїном.
Horrendous, your Fire Knights are toads. Your cause is mud, and you're worthless dirt.
Нещадний, твої вогняні лицарі огидні, твої діяння суцільне багно.
I'll let you live for now.
А сам ти його не вартий.
Resist, and I will leave all to
Віддай мені свою алебарду, я залишу тебе і твоїх ручних овець серед живих поки що. Опиратимешся, я зрівняю весь Данмір із землею.
Hecuba!
Гекуба.
Your brazen assault on Dunmir's inner sanctum has only saved me the trouble of finding you and ending your evil reign before it begins.
Твій зухвалий напад на святилище Данміра тільки позбавив мене зайвого клопоту пошуків. Я покладу край твоєму лихому правлінню ще до того, як воно почнеться.
I challenge you to single combat, Hecuba.
Я викликаю тебе на битву, Гекуба, сам на сам.
You may not refuse my challenge, or your minions will see the cowardice of your rule, and your authority will vanish like dust in the wind.
Ти не зможеш відмовитися, інакше твої поплічники побачать твою слабкість, а слідом твоя влада розвіється, як пил на вітрі.
<laughs> Why, thank you, Horrendous.
Дякую тобі, нещадний, я з радістю танцюватиму з тобою.
I'd love to dance with you.
Я вже думала, ти ніколи не запропонуєш.
I thought you'd never ask. Mind if I lead?
Не проти, якщо я вестиму?
<laughs>
Так стоять в купі. Ну, типу, ось вам і Гекуба.
Oh, death and victory, the sweetest brew.
Смерть і перемога, як цікаво, кров некромантів у мене співає від нечестивих радощів.
Necromancer's blood sings in my veins with an unholy joy. The doorway to all Nox is open to me now.
Двері до всього Nox тепер відчинені переді мною, моя влада буде безроздільною.
I shall rule supreme.
Oh, may Saint Grendel have mercy on my soul!
О, святий Гренделю, зглянься над моєю душею. Цієї гіркої поразки не мало статися.
This bitter defeat was not supposed to happen. The sands of my hourglass are quickly running out, lad.
Пісок мого годинника швидко спливає, друже.
Retrieve the old warlord's staff and take it from here to the place I instructed you, and do it now.
Знайди посох старого воїна і віднеси його туди, куди я наказувала. Негайно.
A fallen warrior.
Полеглий воїн, як мило, одне з моїх улюблених видовищ.
How quaint. One of my favorite sights. You shall not be needing this anymore, and we have much more use for it than you ever did.
Тобі воно більше не знадобиться, а ми скористаємося нею краще, ніж ти би міг подумати. Твоя алебарда тепер наша, дякую тобі, нещадний.
I'll take your halberd now.
Ні-ні, будь ласка, не вставай.
Thank.
Your pathetic life hangs in a precarious balance, odd mortal.
Твоє жалюгідне життя висить на волосині, дивний смертний. Якщо ти хочеш залишитися живим, тримайся подалі.
If you wish to stay alive, stay away!
Це буде єдине попередження.
And this is your only warning.
Let no one follow, or the bite of this halberd will be the least of your worries.
Навіть не думай йти за мною, інакше удар цієї алебарди стане найменшим твоїм клопотом.
I take no prisoners.
Я не беру полонених.
Hubris, pride, arrogance, call it what you will, the cause of my downfall.
Пиха, зарозумілість, називай як хочеш, стали причиною мого падіння.
Dwelling on my fate is now moot.
Але про мою долю вже не йдеться.
You must recover my halberd before the necromancer leaves Dunmere, or all is lost.
Ти мусиш повернути мою алебарду, перш ніж некромант покине Данмір.
Use the halberd, complete the incorporation with the Staff of Oblivion, and defeat Hecuba.
Інакше все буде втрачено. Скористайся алебардою, заверши об'єднання з посохом забуття і завдай Гекубі поразки.
Oh, I fear I am done, lad.
Боюся, мій час настав, друже. І все, і помер.